Доброго ранку, шановні телеглядачі! Вітаю вас в ефірі «Ранок музичний». І у наших програмах ми продовжуємо вас знайомити з творчістю наших талановитих земляків. Сьогодні якраз саме така програма. Я із задоволенням вітаю нашу сьогоднішню гостю, нашу землячку, співачку Неонілу Сливку. Неоніла, доброго вам ранку!
Доброго ранку, Володимире.
Дякую, що завітали до нашої телевізійної студії. Ми з вами вже зустрічалися у нашій радіостудії, в нашій радіопрограмі «Музичний екіпаж», де багато чого ви розповідали цікавого за свою кар'єру.
Так.
Але сьогодні от я знаю, що наше спілкування в студії буде е, не просто спілкування, а відбудеться презентація вашого першого дебютного відеокліпу, так?
Так, я, по-перше, хочу сказати, що вам дуже вдячна, що запросили мене сюди. І скажу, що тут дуже комфортно в студії. Що стосується кліпу, то дійсно я мріяла все життя. І не вірилось мені, що буде колись такий час, що буде мій кліп. І от настав такий час, і кліп, по-моєму, вдався непоганий, тому я дуже задоволена.
Ну, я приєднуюся до цих слів, що, на мою думку, також яскравий такий хороший кліп, але про це поговоримо дещо пізніше, обов'язково його презентуємо. Але все ж таки, от, можливо, для багатьох наших телеглядачів сьогодні е, з вами буде перше таке музично-творче знайомство. Тобто, все ж таки, почнемо, мабуть, з того, як у вас починалося ваше творче життя, ваша пісенна кар'єра. От е, я знаю, що ви співаєте з самого дитинства, і ваші батьки співали. От розкажіть трішки про це.
Так, я співаю дійсно з дитинства. Співала маленькою ще в першому класі, я пам'ятаю пісню «Я всю неделю жду воскресенья». Потім далі співала в школі, була членом, солісткою гурту вокально-інструментального ансамблю. Далі в інституті також була солісткою, там був вокально-інструментальний ансамбль «Квазари». Я закінчувала фізико-математичний факультет нашого педагогічного університету.
Угу.
І е, весь час співаю. Потім певний проміжок часу, так уже е, після заміжжя, можливо, трошечки притихла моя співуча діяльність. І от десь настав такий час, е, років чотири назад, що я відчула таку потребу знову співати, знову виходити на сцену, спілкуватися з глядачем, відчувати оцю, оцей драйв, е, от, е, бути з ними на одній хвилі, що я просто не могла втриматись.
Угу.
Але у мене вже появилася якась інша думка. Я хотіла співати вже на більш вищому рівні, ніж я раніше. Тому я почала брати уроки у, у нашому музикальному училищі. І почала співати класичні речі.
А як от ви вважаєте, от що саме, чому так відчули? Що так, якийсь поштовх був? Чи це просто так зірки склалися?
Ні, от дійсно, дійсно хотілося рости просто, розумієте?
Угу.
Тому що, думаю, співати знову, так як я співала, все це дійсно було непогано і глядачам подобалось, але я хотіла співати професійно, тобто вивчити оці всі премудрості, оцієї науки і співати вже на більш високому рівні.
Угу. Ну, ваша робота, я так розумію, Прямо не пов'язана з піснями.
З- Аж зовсім не пов'язана, тому що я ж кажу, що закінчила фізико-математичний факультет і працюю учителем математики в гімназії.
Так? Коли почали брати ці уроки вже, от яке було відчуття, що це все-таки ваше, от як далі розвивалося?
Е, ти розумієте, почала брати уроки, і як завжди, це я і телеглядачам потім побажаю, е, от такі якісь сумніви є, що я роблю, та можливо ж це не моє.
Угу. Не треба, та.
Я е, от викладаю математику у класах з поглибленим вивченням математики, там серйозні такі в мене випускники, да, і, і м, дуже непогані такі результати маю я в своїй педагогічній діяльності.
Речі. Так. Угу.
До речі, в цьому році стала учителем року. Е, не, так.
Вітаємо.
І, і, а тут раптом співи, і, але щось мені підказувало, і не тільки щось, а й хтось, це були ви, Володимире. Коли я була вперше у вас на студії і сказала, що мене сумніви беруть, то ви сказали, що ні в якому разі не піддавайтесь на сумніви, що тут питання стоїть так, що або робити до кінця, або не, не треба було починати.
Або та, або ні.
Я вам дуже вдячна. І я дійсно <laughs> продовжую це.
А спасибі. А от е, серед ваших там знайомих, колег, рідних, там в сім'ї, от як до цього поставилися? Все ж таки, мабуть, якісь були у вас ж розмови?
Ставляться ні, ви знаєте, дуже мене, особливо моя мама підтримує.
Підтримують?
Вона гарно співає, ви про це сказали. Сама мама гарно співає. І, і тато гарно співав, але його вже немає, на жаль, живих. І сестра гарно співає. І тому ці мене підтримали на ура. Чоловік якось трошки сумнівається, каже, та ну я от подивлюсь, я, я то промовчу, да ні, ну він сумнів, він то радий за мене, ну йому щось, чим воно це закінчиться, от як воно, хтось надає якось трошечки, да, так.
Що, до сих пір уже сумнівається? Угу. Чим закінчується? Що то чоловіче таке?
Але в більшості мене підтримують, і колеги, колеги також, так, бачив, так, сподобався кліп, так, <laughs> чоловікові сподобався.
Він, він кліп уже бачив чоловік? Що він сказав? Подобалось? Е, потім ви почали брати участь в різноманітних фестивалях, конкурсах, всеукраїнських, ви були у Києві, у Дніпрі, почали знайомитися з відомими, шанованими в музичних колах України людьми. От розкажіть про це.
Так.
Почали не просто брати участь, а отримати дипломи, е, перемоги там
Щоб відбутися як артист, то потрібно спілкуватися з артистами. Розумієте, якщо я буду так десь сама, то, можливо, воно і гарно буде, як для мене та для інших.
і все.
Але треба порівнювати себе і, можливо, прагнути до більш вищого. Тому я вирішила перше приймати участь у київському ем, фестивалі ем, «Арт Талант Фест». І, і там зразу перша моя спроба поталанило, я стала лауреатом, здобула третє місце. Привезла статуетку, привезла від таких іменитих композиторів. Там був Володимир Бистряков, голова журі, була Ірина Шинкарук, заслужена артистка України в журі.
Угу.
І отримати такий диплом від таких іменитих артистів, ясно, це була велика перемога і велика радість.
Ну, я думаю, що ви не тільки от вони це говорили всім, а можливо, ви якось з ними і особисто спілкувалися. Що вони вам говорили особисто?
Спілкувалася. Спілкувалася з Володимиром Бистряковим, потім ми вже спілкувалися у Фейсбук, і я тоді його
Угу.
Почала йому розповідати про свою діяльність, інколи пісні свої, вже ті, що записи йому показувала. І от одного разу він запропонував мені свою пісню. Це була пісня, яку він, він же взагалі пише для кінофільмів, часто такий е, композитор, саме він більш характеризується для написання музики для фільмів, для мультфільмів.
Да.
І одна з його таких жартівливих пісень, чому він мені запропонував, тому що я вчителька, це пісня «Чижиков і другі». Це якраз про шкільне життя. І я сказала, може, я спробую її заспівати. Він каже, обов'язково заспівайте. Каже, я вам дам свою оригінальну аранжировку, ну, акомпаніменту.
Угу, угу.
І вислав мені свою, де він своїми музикантами записав цю міну, мінусовку. Я потім записала на неї цю пісню, вислала йому, і він одобрив. Це було для мене дуже приємною такою новиною, тому що він сказав, що якщо буде якась зустріч, там, можливо, юбілей, юбілейна або якийсь такий концерт доречний, то він мене запросить з нею.
Так. Щось таке.
Так.
Я знаю, у вас ще був такий серйозний фестиваль у Дніп-, у Дніпрі, ви брали участь також.
Так.
Там багато учасників, це міжнародний був фестиваль.
Це був фестиваль, він носив таку назву міжнародний, хоча, в принципі, українських було виконавців найбільше, але були там і з Білорусі, були з Узбекистану, були з Росії.
Угу. Угу.
Дійсно, форум мистецтв він називається, це вже, це вже не фестиваль, називався форум мистецтв. Було сто приблизно учасників, тому що було двісті номерів, і кожен учасник виконував дві пісні. Відбувався на берегу Дніпра, в парку Шевченка. Дуже гарна була акустика, дуже гарний зал. І коли я співала, сама вже відчула, що це вдалося. І дійсно це так. Я сама це відчула по реакції журі.
От ваші е, відчуття, коли на сцені все це виконували, як?
<laughs> Да, боже.
Дуже хвилювалися?
Да, я ще тоді, я тоді вже і не хвилювалася.
Ні?
Не хвилювалася. Я співала так, як будто би це моє, і це легко, і мені подобалося.
Угу. Угу. Угу.
І дійсно я тоді отримала другу премію. І це була велика перемога.
Поступово ми все ж таки підходимо до кліпу на пісню «Тополина земля». От чому саме обрали цю пісню? Пісня, звичайно, відома. Е, от як сталося, що ви вирішили саме на цю пісню записати відео?
«Тополина земля» – це пісня наших українських авторів. Слова Миколи Сингаївського, про те вже говорить, який це письменник, що він автор слів пісні «Чорнобривці».
Угу.
І Філіпенко – композитор, це також композитор київський. Він дивний такий композитор тим, що він писав також і для кінофільмів, писав аранжировки для оркестрів. І раптом він пише отакі пісні. Пісні в нього якісь дивні мелодії такі, незвичайні, такий візерунок мелодійний, що він не може не подобатись, він зразу подобається глядачам. І от я вибрала таку пісню. Цю пісню співала до мене наша велика Раїса Кириченко.
Наша землячка. Я її дуже люблю, дуже ціню її творчість. І цю пісню вона також співала. Більш її в інтернеті навіть ніде нема. Більше її, в принципі, ніхто більш не виконував. Тобто доля її така, що вона якось залежалась в нотах. І от я знайшла цю пісню чудову, виконала, а потім прийшла ідея створити на неї кліп. Кліп, образ жінки цієї, яка любить свою батьківщину, яка милується своєю природи, природою, яка світла душею, така, як тополя в полі.
Зараз подивимося, знімали де у себе на батьківщині десь.
Знімали на батьківщині в різних місцях. Відеограф, він возив сам своїм автомобілем, навіть такі незнайомі зовсім місця мені. Він їх заздалегідь пригледів. Гарні, дуже чудові місця.
Ну що ж, я думаю, що зараз час подивитися, а потім ще обговоримо це відео.
Так. Я сподіваюся, глядачам сподобається.
Отже, «Тополина земля», кліп, пісню виконує Неоніла Сливка, наша сьогоднішня гостя. Дивимося разом.
В полі тополя, в полі висока, схожа на неї доля моя, світу весняного, краю коханого, з роду до роду вчарована я, світу весняного, краю коханого, з роду вчарована я. Сонцем налиті серце і колос, тут наче з пісні виросла я, з поля зернистого, з лугу барвистого, щедра красою вітчизна моя, з поля зернистого, з лугу барвистого, щедра вітчизна моя.
Краю мій рідний, краю співучий, я твоя гілка, доля твоя, з колоса житнього, з неба блакитного, вишита зорями вірність моя, з колоса житнього, з неба блакитного, вишита вірність моя.
Тополина земля, кліп на цю пісню у виконанні Неоніли Сливки. Ми щойно подивилися, ми продовжуємо наше спілкування. Неоніла е, сьогодні в нашій студії. Ну і, мабуть, ви вже звернули увагу на те, що в нашій студії з'явився цей хліб, прекрасний, запашний е, символ нашої держави, найсвятіше, що може бути.
Так, це навіть не хліб, а пиріг, випечений місцевим хлібзаводом, які з задоволенням передали всім учасникам цієї передачі.
Пиріг.
Я хочу сказати, що ми бачили щойно ці жита, бачили оцей колос, нашу батьківщину щедро на ці колосся.
Угу.
А ось як результат оцей пиріг. Прийміть, будь ласка, і прийміть поздоровлення із наступаючим юбілеєм Дня Незалежності України.
Дякуємо. А ви, до речі, передавайте привіт працівникам, які все це зробили, тому що це треба мати величезну любов до хлібу і до своєї батьківщини. Дякуємо. Я знаю, у вас цікава історія, що цей хліб у них з'явився після того, як вони подивилися ваш кліп. Ви скромно про це не розповідаєте.
Так, так, дійсно було так. Коли я прийшла до них замовляти е, цей пиріг, я спочатку показала їм кліп. І вони з задоволенням дивилися. Там спочатку навіть ідея була торт спекти.
Угу.
Та ні, сюди не торт треба. Сюди потрібно каравай або пиріг, який також продемонструє цю красу, яку ми щойно спостерігали в кліпі.
Спасибі. І за кліп спасибі. Ну, все ж таки, е, трішечки розкажіть, як знімався. Там, я знаю, що не один день, е, роботи було багато, але надзвичайно яскраво, красиво і дуже класно передано саме от колорит нашої української землі, е, наших полів, жита. От.
Е, ясно, що е, не, не просто це виявилася така робота знімати кліп.
Та, от ваш перший досвід, от поділіться враженнями.
Е, так, коли ота, оця спека стоїть, і ми їдемо туди в жита, та ще й відеограф вибирав, вибирав такі поля, щоб ніде не було ж там ні, ні якогось там стовпа на горизонті, або що, щоб це було чисте поле.
Ідеально.
Чисте поле ідеально, так. І оця спека, і потрібно треба було в ролі все. Я, оскільки це вперше, боялася, що буду е, якось, можливо, смішно виглядати на ньому. Не, я не знала цього, як треба себе вести.
Е, і тоді я взяла один принцип, який вивчила там, прямо на конкурсах, що треба просто бути щирою, що треба думати тільки про пісню, не те про те, як ти виглядиш, що треба від душі передавати характер пісні.
Який?
І я цим єдиним правилом і користувалась, більш нічим.
Ну, якісь цікаві історії, можливо, були там. От.
А історії були такі, що, от, наприклад, планувалося ще такий сюжет, що я пливу на човні. На, на, в річці, думали зробити це, але я ще поки не, тренувалася веслувати, і тому вирішили, що весляр це буде робити. І от коли ми попробували, зняли це з веслярем, то було смішно, що я в образі, а він ні, такий сидить серйозний, собі веслує.
Угу.
Дійсно було смішно, і ми вирішили на, на інший день тоді вже зйомки зробити, перед цим навчитись мені веслувати.
Відмовитись.
Я цілий вечір вчилась веслувати, мене навчили, гарно, так все вийшло. І на другий ранок дощ. І ми не змогли тоді так і зняти цей епізод. Це таке було. Ну, а так, і ще були там інші такі випадки. Була ідея зайти в річку, так от гарно. А потім вже ж подумала, та ні, як же ж можна в річку заходити? До речі, оці сукні, в яких я знімалася, вони дуже дорогі, і це наша фабрика, фабрика імені Клари Цеткін. І зараз вже вона не функціонує, вона всесвітньо відома після училища професійно-технічне, яке художніх виробів, дало мені ці костюми.
Ну, всесвітньо відома наша. Угу.
В принципі, вони дуже їх нікому не дають. І я тоді подумала, як же я ціную їхні плаття, як я в річку в них піду. Тому теж ми це, від цього відмовились, від цієї ідеї.
Ну, можливо, щось так попереду. Вже мрієте про наступний кліп чи ні? От що в душі?
І вже є, вже є одна мрія, яка пов'язана, ну, із наступним концертом, це я буду розповідати своїм, тому це буде зовсім інший жанр.
Є? Угу. Так. Угу.
Так.
Але я знаю, що ви і арії вже співаєте. От як до цього вирішили доторкнутися?
Так, більшість в моєму репертуарі це пісні українських композиторів. Кос Анатольський, наші земляки Білаш, Чухрай, Філіпенко, Гулак Артемовський навіть. Є російські композитори, це в основному я виконую романси російські, Рубінштейна. Є і зарубіжні, виконую твори Бізе, Глюка.
Чому вирішили саме арії заспівати?
Арії, ви розумієте, це, це як еталон, це як еталон вокалу.
Це ж непросто. Так.
А я почала з чого, що я хочу рости. Арію не кожен заспіває, тому що є там канон, що її треба тільки так співати. І ніяк не можна відступити. Це важко, але я прагну і роблю це. <laughs> Уже співала.
Ви продовжите приймати уроки
Продовжую навіть частіше, тому що попереду концерт, тепер уже я взагалі двічі на тиждень займаюся.
частіше? Просто неймовірно. От ви яскравий приклад для людей, як треба жити, працювати і творити.
Зовсім темп став інший життя, ніж був. В мене немає вільної хвилинки.
Ну, це добре.
От знову концерт завтра і так далі. Тому це, це <laughs> так.
О, а до речі, ну, можливо, не арію, щось акапельно можете заспівати, щось цього. Це щось таке.
Ну, я зараз реально, реально можу заспівати.
Реально?
Я вам вже говорила, що я прибічник того, що людина повинна різні жанри цінити. Не так, що тільки один жанр і відстоювати тільки його, а інші взагалі відкидати, не приймати. Адже подивіться, наші ікс-фактори, «Голос країни». Там же то виховують молодих виконавців тим, щоб вони різні жанри могли виконувати.
Так, що ви заспіваєте нам?
Значить, це плюс. От зараз я вам українську народну пісню заспіваю «Закувала зозуленька». <clears throat>
Будь ласка.
Закувала зозуленька на стодолі на розі, заплакала дівчинонька в батька на порозі. Заплакала дівчинонька в батька на порозі. Іду яром до криниці, коромисло гнеться. Чом до мене, моя нене, ніхто не пришлеться? Чом до мене, моя нене, ніхто не пришлеться?
Дякую, спасибі. Ви вдома співаєте ввечері там якось, чи, чи, чи ні? Чи наскільки це вже так?
Дома співаю я, ясно, якщо є якісь гості, вони мене просять.
Так, цікаво. А якщо нема, просто так.
А як немає, то я співаю, в мене ясно, я співаю, я тренуюся, я займаюся, в мене є вдома фортепіано. Обов'язково співаю.
Ну, ні, я знаю, що у вас ще є дві мрії, які обов'язково мають здійснитися. Перше, це ви е, мрієте взяти участь в міжнародному фестивалі е, за межами України Болгарії. Так?
Так.
От, е, плануєте?
Це навіть не те, що мрію, це вже реально, тому що це ж той самий е, форум мистецтв, який був в Дніпрі.
Уже реальність.
Він називається «Золота мрія». І оскільки я переможець, то я вже усно вже отримала запрошення, ще офіційно ж, надіюсь, отримаю, ну вже повинна ж обов'язково отримати, який він буде влітку, і потім вже буде офіційне мені запрошення, і я думаю, що якщо мені нічого не завадить, то обов'язково буду приймати участь.
Ну, а друга мрія, яка також поступово стає реальністю, це про ваш такий перший великий сольний концерт в себе на батьківщині в Решетилівці. От е, плануєте ви, я знаю, е, восени, це у жовтні, так?
Так.
От розкажіть, що ви плануєте?
М, Це взагалі, е, це взагалі дуже велика робота.
Те, що можна, щоб все не відкривати.
Е, Ясно, не все розповім, тому що деяку інтригу хочеться втримати.
Звичайно. Так.
Але е, в мене ще не було такого, щоб був сольний мій концерт. Саме розумієте, яка це велика відповідальність і на голос. Тому я ще частіше, частіше і уроки беру е, у музичному училищі і дуже серйозно до цього ставлюся.
Угу.
Е, Вдячна я за те, що е, не було б, ясно, в мене цього, і не було б, е, коли б не підтримав мене е, мій е, спонсор. Концерт буде м, ексклюзивний. Чому його, в чому буде його, е, ну, так сказати, ексклюзивність? Тому що перша частина е, буде класична, це будуть ті ж самі арії, це будуть твори композиторів ем, на класичному рівні, і українських, і російських, і зарубіжних. Акомпанімент все вживу, акомпанімент будуть такі: скрипка, віолончель і рояль. Оце буде перша частина концерту. Е, Далі буде е, співати мій викладач в першій частині Рубен Сергій Григорович. Е, І м, от він буде співати, потім і вдвох ми будемо співати. Це буде така перша частина. Далі хочу зробити антракт, м, і такий, як театральний. Тому, як, е, оскільки театральний антракт, то е, хочу організувати, щоб в фоє нашого будинку культури, у нас великий дуже будинок культури, е, був такий театральний буфет, де є коктейлі, і якісь там смачненьке можна щось е, м, ем, перекусити в перерві. І друга перерва, е, друга частина повністю поміняє свій характер. Тобто це буде, пісні будуть рок, поп, е, м, с- е, шансон. Е, І навіть я не буду говорити яку, ну, м, хочу запросити рок-групу, які будуть мені акомпонувати. Це таке.
Серйозна така мрія. Ну, я думаю, що вона обов'язково здійсниться, повторюся, але я думаю, що вам допоможуть. Навколо вас гуртуються небайдужі люди, які саме підтримують творчість, мистецтво.
Так, я, це, я на це надіюся, сподіваюся.
І якщо нас запросите, то музичний ранок приїде і зробить сюжет про, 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 про цю подію, Неоніла.
Це на це. Обов'язково. Не те, що запрошу, а буду щаслива, <laughs> як ви приїдете.
Так що, в принципі, часу ще є, достатньо, але тут роботи багато.
Так.
Ну що ж, з нетерпінням чекаємо і нових кліпів, і нових пісень просто, і концертів, і виступів. Хочеться побажати вам удачі. І наостанок нашої сьогоднішньої зустрічі, от все ж таки ми напередодні Дня Незалежності в ефірі. Що би ще хотіли побажати полтавцям, можливо, привітати.
І святом великим. В наш час такий нелегкий для нашої країни. Останніми словами в моєму кліпі звучалося, звучало таке – вірність. Я хочу вам в першу чергу побажати вірності, побажати миру, щастя, злагоди, любові.
Хочу побажати молодим починанням, щоб вони йшли за своїми мріями. І дуже добре, коли от такі люди, як Володимир Голубничий і студія оця, допомагають зараз тим, хто прагне щось робити, шукати, оцим талантам допомагають здійнятися на ноги, допомагають е, спілкуватися з глядачем. Я бажаю вам сміливо йти за свою мрію, і вона обов'язково здійсниться.
Дякую вам за теплі слова. Ну, від імені особисто мене, від нашої всієї творчої команди, яка вболіває за це. Також вам е, успіхів бажаємо. Спасибі за ваші пісні, за вашу енергетику, за все хороше, що ви робите, і, звичайно, за хліб від ваших колег. Я думаю, вони колеги, тому що вони обов'язково прийдуть на концерт, отримують задоволення, і тоді наше життя стане трішечки кращим, трішечки відвертішим, щирішим і е, красивішим. Тож, друзі, Неоніла Сливка сьогодні брала участь у нашому музичному ранку. Дякуємо, що були разом з нами. До нових зустрічей в ефірі. Дивіться музичний ранок. На все добре. Пока.